До жителів Львівщини від імені об'єднаної опозиції. Також і ідентичні підтримку ми отримали від В О «Свобода». Розуміючи абсолютно несприйняття мешканцями області партії регіонів та її кандидатів, влада розгорнула широкомасштабну кампанію використання адміністративного ресурсу та системну підготовку до фальшування виборів. Представники опозиційних сил фактично не представлені у виборчих комісіях, їм чиняться перешкоди у веденні виборчої кампанії, адміністративний та інформаційний ресурс працює проти них. Але побоюючись, що до цих заходів виявиться недостатньо, політтехнологи правлячого режиму намагаються боротися з опозицією не тільки просто, а через клонування значної кількості псевдоопозиційних політичних сил та їх кандидатів. Використовуючи опозиційну риторику, а часто і символіку, вони мають на меті дискредитувати опозицію, створити ефект її взаємного поборювання, посіяти сумніви щодо її опозиційності до правлячого режиму та, зрештою, дезорганізувати виборців. В хід запускається усе, що може дати необхідний результат. Цієї неділі перед пам'ятником Іванові Франкові у Львові відбувся мітинг під красномовним гаслом «Разом супроти Орди», організатором якого виступили колишні народні депутати України, яким відмовлено у підтримці з боку об'єднаної опозиції на цих виборах. Прикриваючись іменами відомих громадських діячів та політиків, вони перетворили, по суті, згаданий мітинг у публічне шельмування не влади, а опозиції та фактично заявили про відкриття другого фронту боротьби з нею. Не мобілізуючи, а монополізуючи право критики та боротьби з існуючою владою, приймаючи до всіх лав усіх, хто, хто має намір зупинити сповзання України у білу яму та беззаконня, одночасно наголошуємо, що на нинішньому етапі не можна зробити лише через мову на парламентських виборах. Тому сьогодні, хто проти існуючого режиму, об'єднується і підтримує об'єднану опозицію В О «Свобода», а хто розпалює пристрасті та сіє чвари, підігріває Януковичу та його команді. Хто ж сумнівається в слушності наших підозр, нехай дасть собі відповідь на запитання, чому засновники Всеукраїнського комітету захисту української мови розпочали свою діяльність не на півдні, не на центрі, не на сході України, а почали вони чи в Донбасі тому самому, а почали вони на Галичині. Чому їхня діяльність розпочинається саме сьогодні, в пік об'єднання і протистояння режиму Януковича, Азарова і Литвина, які будуть викинуті на смітник історії.
Про щирість намірів організаторів мітингу боротися з ордою кожен може скласти собі уявлення, ознайомившись з результатами голосування щодо закону про регіональні мови і особисто переконатися в тому, хто як голосував. Отже, будьмо разом, єднаймося навколо об'єднаної опозиції ВО Свободи, разом ми їх здолаємо, разом ми їх переможемо.